Розглянь картинку. Ти вже, напевне, здогадався, що це за квіти. Це кульбаби. Послухай віршик про них. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро-скоро понад лугом розлетяться ніжним пухом. Сьогодні ми зліпимо кульбабку. Для ліплення нам знадобляться фіолетовий або синій картон, дощечка, розрізані навпіл ватні палички, білий та зелений пластилін, стека. Спочатку ділимо грудку зеленого пластиліну навпіл, а кожну частину ще раз навпіл. З однієї частини розкачуємо довгий тонкий жгутик. Це буде стебло. Прикріпляємо його до картону знизу вверх, посередині. Далі ліпимо листя, розкачуємо не дуже тонкі ковбаски і прищіпуємо їх зверху і по краям, надаючи форму листя кульбаби. З остатньої частини зеленого пластиліну розкачуємо ковбаску і приліпляємо під кульбабою. Це буде травичка. Тепер з білого пластиліну скачуємо кульку і приліпляємо її до стебла, трохи розплющуючи по краях. Далі будемо вставляти розрізані навпіл ватні палички, наче парашутики з насінням кульбабки. Палички починаємо вставляти зсередини. Тепер стекою малюємо на листях прожилки і робимо надрізи на травичці. Ось така в мене вийшла кульбабка. Сподіваюся, ти теж зліпиш гарну кульбабу. До зустрічі!